Слава Україні! Чому закрили свої представництва Штати у Києві? Циганські карти покажуть, чому це сталося, чому вони радять своїм робітникам, вони не можуть тепер виїхати, не так швидко це все, ховатися в бомбосховищах. О, от чому. Ми з вами підійшли до крапки, де немає можливості повертатися назад. Бачите? Україна підійшла до цієї крапки. І ця крапка тепер дуже серйозна, бо нові документи готують у Пентагоні, у Євросоюзі, нові документи готують, що стосовно далекобійної зброї, і побоюються, що ворог буде на це реагувати неадекватно. І тому, якщо ми з вами знаємо, що Штати таке радять своїм, це не просто так, вони мають розвідку, бачите, бо ворог буде здатний на найстрашніше тепер. І ви повинні знати, що вам треба берегти своїх діточок, так? Бо за своїх діточок відповідаєте тільки ви. Тільки ви. Ми, совєтські, ще як народжені там, не розуміємо того, що ми відповідаємо за своїх діточок самі, і ніяка влада тут нам не допоможе. Якщо вони радять своїм представникам ховатися і закривають двері для нормальної праці, то не треба і нам знати. Банкова не попередила, коли почалося велике вторгнення, не попередила своїх. Це означає, що вона буде так завжди себе поводити. І до людей у них немає ніяких, вони не хвилюються за нас. Багато які жінки ще й виїдуть, вивезуть діточок і вірно зроблять. Можете мене лаяти, як що хочете, а я рятую життя, бачите, бо ворог вже може йти далі, просуватися далі, і він може щось страшне робити. І є у нас загроза дуже серйозна, і атомна загроза. Бачите, яка серйозна загроза. Обстрілів буде збільшуватися. І всі повинні матері знати, що треба рятувати своїх дітей, щоб діти не боялися бомб. Ну, а хто дивиться мій канал, то я посилаю вам мій захист. Тримаємося і разом до перемоги.